Хто ти? Запитав я, коли у храмі, де завжди мовчала тиша, запахло димом, і повітря стало важким. Я той, кого не дочекались. Я, дух Чорновола, прийшов, бо маю сказати правду, якої ви боїтесь. Що ти бачиш? Бачу угоду. Її ніхто не підписував публічно. Вона трималась на дзвінках, зустрічах без протоколів, поглядах через скло приватних літаків. Рашка та Америка. Вони домовились. Як домовились? Через третю сторону, не напряму. Пішли іншим шляхом, через гравців, які не мають офіційних посад, але мають вплив на рішення. Йдеться не про держави, а про структури. Потужні, старі як світ. Вони не обирають сторони війни, вони обирають прибуток. Що стало ключем до цієї угоди? Китай, Іран. Перший нафтовий ринок. Америка боїться втратити глобальне лідерство, а Росія – контроль над залишками імперії. Вони створили тимчасовий пакт. Умовно, ви не чіпаєте наші інтереси на Сході, а ми не чіпаємо ваші у Європі. І тут починається тиск на Україну. Тиск? Який? Пропозиції миру, штучні миротворчі ініціативи, за якими стоїть холодний розрахунок. Їм не потрібна Україна сильною. Їм потрібна Україна поділена. Західна частина під контролем союзників США. Східна під мирним контролем ООН, який де-факто стане російським. Так Україну зламають без зброї. Як це реалізують? Почнуть із політики. Партії миру активізуються, їх профінансують, вони вийдуть на вулиці. Буде гасло «Досить воювати, час жити». Воно пролунає гучно, але зрадницьки. Далі інформаційний вплив. Аналітики, медіа, експерти – всі почнуть говорити про нереалістичність повної перемоги. Чи піддадуться українці? Частково. Суспільство розділять навпіл. На тих, хто хоче продовження війни до перемоги, і тих, хто втомився. Втома – це найсильніша зброя. Якщо її вміло культивувати, вона руйнує опір. А що з владою? Влада зміниться. Зеленський не витримає цього тиску. Його змусить піти внутрішній спротив, плюс зовнішні сигнали. Замість нього поставлять керованого. У нього буде імідж фронтовика, але він буде грати за новими правилами: перемовини, компроміси, стабілізація. І що тоді? Почнеться етап тимчасової домовленості, де частина територій буде офіційно залишена поза контролем України. І це буде оформлено так, ніби це заради майбутнього повернення. Але насправді це фіксація поділу.
А як це сприйме народ? Болісно. Але інформаційна кампанія спрацює. Людям розкажуть про економічне відродження, інвестиції, повернення бізнесу. Вони дадуть кредити, знизять тарифи, відкриють гранти. Людей куплять не за переконання, а за комфорт. Чи можливий супротив? Так. Є ті, хто цього не прийме. Ветерани, добровольці, ті, хто бачив смерть. Вони стануть новою силою. Але їх дискредитуватимуть, назвуть радикалами, дестабілізаторами. Будуть провокації, арешти, зачистки. А хто за цим стоїть? Вони себе не називають. Вони сірі структури, що контролюють фінанси, дані, безпеку. Вони вже існують усередині вашої системи. Частина спецслужб вже завербована. Частина журналістів – їхні агенти. Як нам не зламатися? Лише прозрінням, лише знанням. Істина має ходити від уст до уст, не через екрани, через довіру. Народ повинен знати: союз між США та Російською Федерацією – це тимчасовий, але небезпечний компроміс проти українських інтересів. Вам потрібно тримати оборону не тільки на фронті, а в умах. А що буде, якщо ми не зупинимось? Якщо Україна не піде на угоду, її знову кинуть на призволяще. Але це і є справжній вибір. Краще самотність із честю, ніж лояльність у приниженні. Що скажеш про найближчі події? Буде конференція. У ній братимуть участь представники кількох держав. Там пролунає нова формула безпеки для України. Вона виглядатиме вигідно, але насправді це ключ до замороження війни. Не довіряйте. Пильнуйте слова, гарантії без членства, контрольовані зони, гуманітарні коридори – це все частини плану. Що з Росією? Вона тримається на штучному житті. Але якраз ця угода її продовжить. США не хоче її розпаду, бо боїться хаосу. Вони дадуть їй кисень, щоб вона ще тримала фронт. Тільки не проти України, а проти Китаю. А зсередини України що? Розкол. Міста, де говорять російською, стануть полем для маніпуляцій. Почнуться місцеві референдуми за особливий статус. Все буде легально, але зрежисовано. Центр втратить контроль. І лише тоді ви зрозумієте, як важливо було не втратити єдність. Що робити? Готуватись, писати, фіксувати все, що відбувається, вести щоденники, створювати мережі довіри. Бо коли настане момент справжньої зради, довіра стане вашою зброєю.
А якщо ми вистоїмо, тоді світ зміниться. Україна стане символом спротиву. Але шлях довгий, через зраду, через спокусу, через розкол. Лише ті, хто не зрадять у найтемніші часи, зможуть побачити світло. Коли це станеться? Незабаром. 2025 рік – рік вирішальних домовленостей. До кінця року все стане на свої місця. Усі ролі розписані, усі зради вчинені. І тоді почнеться новий етап. Чи буде ще війна? Вона не закінчилась. Її замінять інші форми – тихі, юридичні, інформаційні. Але справжня війна – це війна за ідею. І вона тільки починається. Ти підеш? Ні, я залишусь. Бо дух – це не тінь, це нагадування, що все, що ви зараз втрачаєте, ми вже колись здобували. І не для того, щоб це здали за тимчасову стабільність. Ти казав, що 2025 стане роком угод. Скажи, коли і де все почнеться? Початок. Саміт у Швейцарії. Червень. Публічно це буде саміт миру. За лаштунками перерозподіл сфер впливу. Там прозвучить теза, яка змінить хід історії. Україна не стане членом НАТО, але отримає гарантії безпеки. Це кодована капітуляція. Хто стоятиме за цим рішенням? США. Через колективного радника. Його ім'я – Джейк Салліван. Його місія – зупинити конфлікт до виборів у США. Він не бачить Україну як суб'єкт, лише як фактор. А Росія? Її представлятиме не Путін. У нього проблеми зі здоров'ям. Але за нього говоритиме патріарх системи Сергій Наришкін. Через структури другого кола, ті, кого не показують у новинах. Вони вже мають контакти з американськими аналітичними центрами. І що ж домовляться? Формула розділення. Ось її елементи. Схід – деокупація під наглядом миротворців ООН. Насправді, це легалізація російського впливу. Південь – особливий економічний режим. Це схема для транснаціональних корпорацій. Крим – тимчасовий статус до вирішення у міжнародному форматі. Фактично, втрата. Донбас – інтеграція через вибори під зовнішнім контролем. Насправді, кремлівський сценарій нових регіонів. Хто це підпише? Поки офіційно ніхто. Але в липні український уряд отримає меморандум про наміри. Його привезе один із посередників Марк Рютте, новий генсек НАТО. У Києві це буде подано як історичний шанс на безпеку.
А що з нашою владою? У серпні Зеленський отримає ультиматум від союзників, мовляв, або погоджуйтесь на план, або лишаєтесь самі. У вересні його рейтинг обвалиться. Вже в жовтні активізується опозиція. Хтось на ім'я Генерал вийде на перший план. Генерал? Так його називають у середовищі військових. Колишній командувач, який поки мовчить. Але у вересні він скаже перше слово, і за ним підуть. І не тому, що він сильний, а тому, що він інший. І що він зробить? Оголосити новий фронт правди, запропонує альтернативу угодам. Народ підтримає. Але Захід – ні. Почнеться нова криза. Хто стоятиме проти нього? Трійка впливу. Олаф Шольц представлятиме європейських прагматиків. Антоні Блінкен – голос американського компромісу. Кирил Буданов стане фігурою між двома векторами. Від нього залежить, на чий бік стане армія. А що з росіянами? Вони зіграють карту перевороту. В жовтні в Москві заговорять про смерть Путіна. Але це спектакль. Його відхід – лише зміна обличчя. Насправді управління перейде до тіньового тріумвірату – Патрушев, Бортніков, Дюмін. Їх мета – вийти з війни без приниження. Яка кінцева мета цього союзу? Створити нову конфігурацію Європи. Без сильних держав на її краю. Україна має стати буфером, контрольованим, ослабленим, небоєздатним. Польща – стриманою. Балкани – нейтральними. Це нова Ялта без Ялти. Чи є шанс зламати цей план? Є. Але для цього потрібно три умови. Єдність серед військових, щоб не допустити розколу. Активність громади, протест проти тихої зради. Фінансове самозабезпечення, щоб не бути залежними від зовнішніх донорів. І якщо це зробимо, тоді все зміниться у грудні. Прийде момент істини. Генерал вийде на Майдан. Там він скаже фразу «Ми самі творимо своє завтра». Це стане сигналом. А вже в січні 2026 року нові вибори. І тоді буде шанс відновити контроль. А поки тримайте тишу. Готуйте собі. Все вирішиться не на фронті, а в головах. Не дайте забрати країну через слова «мир» і реформи, бо за ними стоїть тінь поділу. Чому ти повернувся? Бо знову намагаються поділити Україну. Як тоді, в 1991-му. Але цього разу не силою, а вмовляннями. Я повернувся, щоб попередити, якщо погодитись на вигідні умови, втратити все.
Що скажеш наостанок? Прийде день, коли історія знову постукає у ваші двері, і тільки від вас залежить, чи відчините ви їх гідно, чи знову вийдете торгуватись за себе.